Субота, двадцять п'яте жовтня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. Найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Росіяни сунуть на Дніпропетровщину і знищують прифронтові села. Наш репортаж із Андріївки на Синельниківщині. Чому люди відмовляються від евакуації?
Людей забирають.
Не, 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 не балакай, не балакай, не хочу я тут. Я з хаті нікуди.
Вони мають лише десять хвилин, аби дістатися до пацієнта. Чи поступаються у Дніпрі водії дорогою спецтранспорту?
Залежить чиє то життя від е, бистроти е, доїзду до відділення.
І цієї ночі знову мусимо перевести стрілки на годину назад. Навіщо ми й досі це робимо? Який сенс у переході на зимовий час?
Зимовий час, на який ми будемо переходити зараз в кінці цього місяця, це стандарт.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому дайджесті.
Гучний вибух та чорний дим над містом. Сьогодні по обіді ворог атакував кабом Кам'янське, повідомляють місцеві пабліки. У соцмережах вже з'явились кадри прольоту бомби та пожежі. Також ворог атакував одну з шахт на Дніпропетровщині, повідомляє ДТЕК. Під землею перебували майже півтисячі співробітників. Всіх вивели на поверхню, минулося без постраждалих. Це вже сьома масштабна атака на вугільні підприємства ДТЕК за останні два місяці, кажуть у компанії. Двоє людей загинули, ще восьмеро травмовані у Петропавлівській громаді на Синельниківщині. Окупанти вдарили ракетами та Б П Л А. Серед жертв місцева жінка та рятувальник. У Де Ес Ен Ес назвали його ім'я. Це майстер-сержант служби цивільного захисту Олександр Єгоричев. Він якраз гасив пожежу, коли ворог завдав повторного удару. Ще одного працівника Де Ес Ен Ес поранено. Пошкоджено два пожежні автомобілі, житлові будинки та магазини. На Покровську громаду Синельниківщини ворог скерував дрони «Камікадзе». Там зруйновано житловий будинок, виникла пожежа. Під вогнем росіян були також Павлоградський район та Нікопольщина. Також вночі над областю наші захисники збили шість ворожих Б П Л А. Двоє загиблих і щонайменше тринадцять поранених внаслідок нічної російської атаки на столицю. Зафіксоване влучання у трьох районах. Побиті житлові будинки, дитсадок та цивільне підприємство, передають із місця подій журналісти.
Друзі, за моєю спиною зараз склади, які атакував ворог. Там не було нічого військового, тільки цивільні об'єкти звичайних людей, які займаються комерційними справами.
На місці удару спалахнула масштабна пожежа площею понад тринадцять тисяч квадратних метрів, кажуть в Де Ес Ен Ес. До гасіння залучили два гелікоптери.
Під вогонь загарбників потрапив і Херсон. Після удару російського дрона рятувальники гасили багатоповерхівки, а також займання у приватному будинку. На щастя, обійшлося без травмованих. Окупанти минулої доби вбили одного жителя Донеччини у Райському Краматорського району. Ще п'ятьох поранили. На Харківщині ж внаслідок ворожих ударів кабами та дронами відомо про тринадцятьох травмованих. Ще одного шістдесятитрирічного жителя Запорізької області росіяни поранили у Василівському районі. Ворог атакував українські міста ракетами та дронами. Із сімдесяти одної нашим силам П П О вдалося збити або подавити п'ятдесят чотири цілі, зокрема чотири балістичних «Іскандери». Цього тижня рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» вивезли із прифронтових населених пунктів Донеччини сімнадцять мешканців, серед яких дитина та одна маломобільна людина. Щодня надзвичайники допомагають людям залишити зону бойових дій. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
А в цьому селі вже немає жодної цілої будівлі. Школу зруйнував авіаудар, крамниці зачинені, а житлові будинки понівечені дронами та кабами. Через постійну небезпеку звідси виїхали родини з дітьми та молодь. Залишилась лише сотня літніх людей, тих, хто не хоче покидати свої домівки попри війну. Чому вони відмовляються від евакуації та як виживає Андріївка на Синельниківщині, коли ворог усього за кілька десятків кілометрів? Дивіться у нашому сюжеті. Синельниківщина, село Андріївка. До лінії зіткнення трохи більше двадцяти кілометрів. Ворог тероризує Андріївку ударними дронами та кабами майже щодня.
Прилетіло три каби, і від вибухової хвилі оце отак постраждала наша, наша, наша будівля. А перед цим вона постраждала двадцять другого серпня.
Ольга Кримова – староста Андріївського округу, до якого входять дев'ять населених пунктів. Тричі на тиждень приходить на роботу.
І матір Божу навіть збило. Оце мій кабінет. Тільки зробили ремонт.
У сільраді пані Ольга сама. Інші через небезпеку працюють віддалено, каже жінка. Раптово перериває розмову через чергову атаку.
Обично вони по два, по три кидають. Це, це тільки що два було приходу.
Поспіхом староста спускається в укриття. І так кожного разу, коли є загроза.
Оце таке у нас укриття. Бомбосховище колись було.
Як спеціально. Як, як ви? Я нормально. Ми вже привикли, як ви.
В таких реаліях зараз живе прифронтова Андріївка. Село сильно потрощене ворожим залізяччям. Не працює жодна крамниця. Місцеве кафе вигоріло вщент. Прилетів ударний дрон. Будинок культури понівечила вибухова хвиля від кабів. А у двір місцевої школи прилетіла авіаційна бомба. Будівля повністю зруйнована. Раніше в Андріївці вирувало життя. Тепер про мирні часи нагадує лише квітуча алея.
Дбають про своє село. Ви бачите, яка красота тут. І це зробили алею слави героям. І оце прильот був, ні одного хлопця не пошкодило.
Ще торік, розповідає пані Ольга, у старостаті проживали тисячу двісті людей. Сьогодні не набереться і сотні.
Мабуть, поїхав, двері замкнуті, не виходить. Сьогодні повинен був поїхати, виїхати вже. Ще ще проїдемо, там очки у нас по вулиці Сонячній. Є. Закриваємо.
Евакуація в Андріївці пройшла стрімко, пригадує староста. Не залишили свої домівки лише старенькі.
Поки я ворушусь, я кажу, нікуди не піду.
Пані Катерина мешкає сама, син та онуки далеко. Умовляли її виїхати, але марно.
Людей забирають.
Не, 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 не балакай, не балакай, не хочу я.
Ні? Будете тут.
Я з хаті нікуди. Не, ху- не хочу я.
Пенсіонерці вісімдесят вісім років. Тримає невелике господарство з десяток курей. Зимувати буде, каже, з тим, що зібрала з городу.
Картопля є своя, буряк є своє, морква є своя. Ну, а що, тільки ж картошка, що ж там, дві картошиночки в сутки отак з'їдаю, як нельзя їсти, чорті що їсти. Борщ варю, буряк, морква, то цибуля там, ото, то капуста.
Єдина, бідкається літня жінка, хліба купити ніде. Трохи допомагає сусід. Іноді зізнається, впадає у відчай, але ненадовго.
Все. Все, давайте.
Да.
Пишіть, дзвоніть.
Да, та тримаюся, ще заміж вийду.
Поки такі мешканці, як пані Катерина, залишаються в селі, тут буде і староста, каже Ольга Кримова. Уночі вона виїздить у безпечніше місце, але вдень завжди на роботі.
Дуже жевріє надія. І всіх жевріє надія, що ми все-таки повернемося. Ми хочемо миру, ми хочемо благополуччя, всі хочуть вернутися в свої домівки, щоб було так, як раніше. І тепер люди тільки поняли, що вони жили в раю.
Олена Петроченкова, Дмитро Вітров, новини одинадцятого каналу. Як знайти мотивацію жити далі після ампутації? У лікарні Дніпра поранених військових і цивільних відвідали паралімпійці, багаторазові призери міжнародних та європейських змагань із кульової стрільби. Вони поділилися своїми історіями, розповіли, як змогли віднайти сенс, щоб рухатись уперед і жити повноцінно, попри нові обставини.
Пелюсток був засипаний обломками. Я наступила на нього, ну все.
Це було двадцять першого квітня.
Того дня по дорозі до батьківської хати пані Олена втратила ногу. Зараз проходить реабілітацію. Через цей заклад пройшли тисячі і цивільних, і військових, що пережили ампутації.
І коли вони бачать після наркозу, після операції, що в них нема або ноги, або руки, вони переходять в такий стан, який дуже важко виліковується. Якщо немає мотивації, вони відмовляються від їжі, відмовляються від спілкування, від рідних та близьких. І, на жаль, життя йде вниз.
Аби підтримати пацієнтів та надати їм мотивацію, до лікарні запросили паралімпійців, щоб вони поділилися власним досвідом, як шукали сенс життя після травми хребта або ампутації, та як прийшли до спорту. У Ірини немає правої руки, але це не завадило їй стати багаторазовою призеркою на різних престижних змаганнях у кульовій стрільбі.
У нас в Україні є дуже багато видів спорту, особливо для людей з інвалідністю. І так, спробувати себе в будь-якому спорті можна, подивитися, що подобається, що не подобається, де виходить, де не виходить. Це дуже-дуже важливо.
Немає руки і у Віталія, але він повністю реалізувався спочатку в одному виді спорту, а потім в іншому.
У спорті в тебе все уходить з голови ненужне і мотивує, бо ти змагаєшся там з такими, як ти.
А це Віталій Плакущий, гордість не тільки Дніпропетровщини, а всієї України. У стрільбі з гвинтівки завоював безліч медалей. В руках тримає останні, здобуті на нещодавному чемпіонаті Європи. Після травми хребта чоловік багато років у візку.
Отримав травму, сидів собі вдома, і товариш запропонував зайнятися спортом. І так ми приїхали до нас в інваспорт, попали.
На зустрічі з паралімпійцями і Каріна. Після ампутації ноги, каже, її дуже підтримували друзі і рідні, особливо молодша сестра.
І взяла мене за ручку, каже: "Карін, ти не волнуйся, ми тобі протезування зробимо і будеш ходити". І все. І це був такий толчок.
Надихнувшись історіями паралімпійців, дівчина також хоче спробувати себе в спорті.
Я займалася в школі гандболом і волейболом, тобто мені більше це по душе. Ну, а якщо буде можливість, то можна ж попробувати.
Олена Петроченкова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу. Він вже пережив ампутацію обох ніг і, щоб потрапити до квартири, мусив підтягуватися по сходах на руках. Та ще й тягнув на собі крісло колісне. Так раніше діставався власної оселі екс-військовий. Тепер же натиснув кнопку і вдома. Де у Дніпрі встановили перший електричний підйомник для воїна з ампутацією ніг та чи планують масштабувати цей проєкт?
Кількома простими рухами колишній військовослужбовець Олександр запускає електричний підйомник, аби дістатися власної оселі.
Якщо раніше я
Якщо раніше я самотужки піднімався по східцях, то тепер осьо, кнопочку натиснув і піднімаюсь. Все супер.
Олександр – ветеран війни. До Зе Ес У доєднався у дві тисячі двадцять четвертому році, захищав країну на Донеччині і в одному з боїв дістав важке поранення.
Осколочное это.
Це осколкове було поранення, і три доби не могли евакуювати. Обстріли були сильні. Потім операція, лікарня у Запоріжжі. Сказали, протезування неможливе, бо надто висока ампутація.
Відтоді, каже Олександр, і змушений пересуватися на кріслі колісному. До нових реалій життя, ділиться, звикав довго.
С подъемом в основном вот подниматься было.
Із підйомом проблеми були. Інший раз дружини немає, я сам піднімався. Піднімався і доводилося на собі тягти візочок.
Як ветеран самотужки намагається піднятися по сходах, якось побачила голова О С Б Б. Від цієї картини, зізнається, остовпіла.
Мы живем в двадцать первом веке, чтобы человек
Ми живемо в двадцять першому столітті, і щоб людина піднімалася на руках і тягнула за собою візочок, це, звісно, дикість.
Саме тому голова будинку і ініціювала встановлення підйомника для Олександра. По допомогу звернулася до міськради, там розробили проєкти, за півроку втілили його у життя. Проте, зізнаються, процес установки був непростим.
Було доволі складно інтегрувати його в будинок. Це, по-перше, ширина проходу сходового марша є відносно обмежена. Разів шість перероблювали конструкцію, допрацьовували, змінювали її. Також визначали там щільність стіни, чи витримає вона навантаження, додаткове анкерування було.
Цей будинок перший у Дніпрі, де встановили автоматичний підйомник. Він нині працює у тестовому режимі. І якщо під час експлуатації в Олександра з'являться зауваження, конструкцію вдосконалять. Поки ж ветеран констатує.
Супер. Кажуть, ну, сами поднимай.
Це супер. Самі розумієте, чи тягнути коляску та ще якийсь продукт. Чи ти під'їхав, кнопочку натиснув і піднявся. Підйомник, звісно, це супер.
Надалі такі електроплатформи планують встановлювати у всіх будинках, де проживають люди, які їх потребуватимуть. Залишити заявку можна або у свого депутата на районі, або зателефонувавши на гарячу лінію міськради. Втілювати нові проєкти, сподіваються чиновники, зможуть у більш стислі терміни, бо вже мають напрацьовану схему. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Далі про швидкість, що рятує життя. Після виклику медики екстренки мають лише десять хвилин, аби дістатися до пацієнта. І якщо не надати перевагу у русі кареті швидкої, людина, до якої поспішає бригада, може померти. Чи дають дорогу спецтранспорту водії Дніпра? Наша Катерина Нічик перевірила.
Це Дніпро, липень дві тисячі двадцять п'ятого. На кадрах карета швидкої летить просто у натовп людей на Слобожанському проспекті. Екстренка їхала із увімкненими маячками, утім їй не дав дорогу водій легковика.
У тій аварії дивом минулося без постраждалих. А ситуації, коли водії не пропускають машини швидкої, не поодинокі.
Ми вирушаємо на чергування із медиками Дніпра. Чи поступаються водії дорогою водіям екстренки? Перевіримо просто зараз.
За кермом швидкої Юрій, водій із двадцятип'ятирічним стажем. Пояснює, коли бригаді надходить виклик, це означає, що ситуація невідкладна, а на порятунок життя відводяться лічені хвилини.
Ну, десять-п'ятнадцять хвилин. І залежить чиє то життя від е, бистроти е, доїзду до, до відділення.
Наш шлях Слобожанським проспектом у ранкову годину пік. Аби швидше дістатися місця виклику, водій вмикає спецсигнал. Машини майже миттєво реагують і дають дорогу кареті швидкої. Та бувають і ті, розповідає Юрій, хто машини екстренки навіть не помічає, попри спецсигнали та увімкнені проблискові маячки.
Може музика, а може не дивляться по дзеркалах. Різні ситуації бувають. Складно, ти ж хочеш, щоб швидше, а, а виходить, що буває, що не уступають і сигналиш, і тоді вже аж трохи наглієш.
Ця поїздка швидкої показова. Карета поспішає не на виклик, а слідує проспектом із правоохоронцями. Все, аби перевірити, чи дають дорогу екстренці інші водії. Тож там, де виникають труднощі, допомагають патрульні. Хоч і виникали незначні затримки, утім дорогою спецтранспорту поступалися. Більш чемними, ділиться керманич швидкої, водії стали із початком повномасштабного.
Раніше ми пропускали менше, і, мабуть, із-за того, що це війна і дуже багато, ну, возимо і е, поранених, то от з війною все помінялося.
У такі рейди правоохоронці разом із медиками виходять періодично, аби нагадати водіям про необхідність поступатися дорогою спецтранспорту. Цією поїздкою діляться патрульні задоволення, бо порушників не виявили. Утім, певні зауваження до керманичей все ж мають.
І якщо водії, які рухаються в крайніх двох лівих смугах, добре реагують на спецсигнали і намагаються надати перевагу у русі швидкій допомозі, то водії, які їдуть в крайніх двох правих смугах, які, ну, вважають, що їх це не стосується, насправді це також дуже важливо. Ті півметри, які вони можуть зміститися вправо, нададуть можливість водіям, які рухаються в двох лівих смугах, ну, от, також посунутися і надати перевагу.
Правоохоронці нагадують і про відповідальність, передбачену для водіїв, що не дають дорогу спецтранспорту.
Частиною третьою статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена така відповідальність і е, штраф шістсот вісімдесят гривень за таке порушення.
Між тим, у Верховній Раді готують жорсткіші покарання за ігнорування спецтранспорту. Вже зареєстрували відповідний законопроєкт, і якщо депутати за нього проголосують, штраф для кермувальників, які не поступаються дорогою, може зрости аж до п'ятдесят одної тисячі гривень. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Вже цієї ночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня українці вкотре мусять перейти на зимовий час. Попри те, що дискусії, чи потрібно це взагалі, не вщухають. А торік Україна навіть була за крок до скасування переведення годинників. Тож, чому ми й досі крутимо стрілки і чи має ця традиція зараз бодай якусь користь? Наша Олександра Максименко запитала експертів.
І знову на годину назад вже традиційно в ніч на двадцять шосте жовтня українці переведуть свої годинники на зимовий час. Останні кілька років в українському суспільстві точаться дискусії, чи доцільно це взагалі, як мінімум з економічної точки зору. Тож чому ми й досі крутимо стрілки і який в цьому сенс? Вперше літній час на нашій території запровадили в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році за часів Української Народної Республіки. Потім була перерва. На постійній основі годинники почали переводити з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Головний аргумент для ефективного використання світлового дня та економії енергоресурсів на виробництвах. Вже за часів незалежної України офіційно переведення годинників навесні на годину вперед та восени на годину назад закріпили постановою уряду в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Але торік, у дві тисячі двадцять четвертому, український парламент ухвалив законопроєкт, який мав остаточно скасувати цю практику.
Парламент прийняв законопроєкт номер сорок два нуль один про відміну переведення часу в Україні з зимового на літній. За в цілому двісті шістдесят один голос. Тобто в цьому році ми ще в останню неділю, двадцять сьомого жовтня, переведемо стрілки на зимовий час і далі вже переведення на літній час з дві тисячі двадцять п'ятого та далі не буде.
От тільки депутати законопроєкт проголосували, але президент і досі не підписав. Офіційної позиції чому саме немає. Ми ж звернулись до експертів, щоб розібратись, наскільки сьогодні доцільний цей перехід. Приміром, астрономи за перехід на зимовий час, бо пояснюють, саме він є природнім для світу.
Зимовий час, на який ми будемо переходити зараз в кінці цього місяця, це стандарт. А вже влітку ми переходимо на літній час, він нестандартний, він був додатково створений для того, щоб використовувати якраз таки ось цю світлу годину більш продуктивно у літні місяці.
А от для економістів головним аргументом за переведення годинників раніше була економічна вигода. Але чи є від цього користь зараз?
Коли мова йшла про конвеєр, то е, вважалося, що світловий день буде більш ефективно сприяти е, зменшенню видатків на електричну енергію для освітлення зон виробничого процесу. Але після того, коли мінялася архітектура, коли збільшувалася кількість е, спеціальної техніки, коли різко зменшилася залежність від реального світлового дня, особливо це початок двадцять першого сторіччя, ну, доцільність цього зникла.
У сучасних умовах, акцентують економісти, переведення годинників взагалі втрачає будь-який сенс.
Зараз достатньо багато міняється умов праці, особливо в, після того, коли достатньо велика кількість людей пішла на віддалений режим роботи, ну, це взагалі втратило будь-який сенс.
Проти переведення годинників і лікарі. Кажуть, це негативно позначається на здоров'ї, особливо літніх людей та тих, хто має хронічні недуги.
Період переведення годинників, ознаки поганого почуття – це перемена настрою, поганий сон, зниження апетиту та стрес. Частіше всього у людей похилого віку підвищується артеріальний тиск, знижується імунітет.
Але на який час не переходь, всім не догодиш, підсумовують астрономи. Пояснюють, Україна географічно лежить у трьох часових поясах. Майже вісімдесят п'ять відсотків території у другому поясі. Це стосується і Дніпропетровщини, частина Закарпаття у першому, а Луганщина, Донеччина, східні частини Харківської та Запорізької областей у третьому.
Якщо ми візьмемо різні регіони нашої країни, то схід сонця у нас буде в різний час. А, наприклад, різниця між Закарпаттям і, наприклад, Донеччиною може сягати майже години. Тобто на Донеччині сонце зійде на годину раніше.
Отже, при переведенні годинників єдиного варіанта, який буде прийнятний для всіх, просто не існує. Одним занадто рано світатиме, іншим зарано вечорітиме. Утім, поки в Україні це питання ще залишається предметом дискусії, а президент не поспішає скасовувати традицію крутити стрілки. Не забудьте в ніч на неділю перевести свої механічні часоміри на годину назад. Олександра Максименко, Тарас Іванов, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тринадцять градусів, вночі плюс десять. Погода буде хмарною, можливо, й дощитиме. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.